Вітаю, друзі! Літо прийшло. Готуємо сьогодні прохолодний поживний коктейль з банановим смаком і ванільним ароматом. Морозиво беремо ванільне, в мене прямо з цяточками таке дуже ароматне, або пломбір підійде біленький. Банани обов'язково мають бути стиглі і ароматні, такі, що полежали, аж шкурочка трошечки покоричневіла. Отже, складаємо всі три інгредієнти: молоко, банани, морозиво і перетворюємо на пюре за допомогою погружного блендера. Також, друзі, я частенько готую його не з бананами, а з полуницею свіжою або замороженою. Та й усе, друзі, коктейль для безалкогольного весілля у нас готов. Якщо вам подобається всяка кислятина, як от мені, то ви можете морозиво не класти, а тільки взяти молоко, банани і пару порічок покласти червоненьких. Це неймовірно смачно, друзі. Всім рекомендую.